Удачи.
Не підведіть ракетного.
Вставай.
Він хоче.
В этот день я выходил с Афганистана в 82 году. Но этот день, конечно, большое событие. Закончилась афганская война, закончились события, которые принесли очень много страданий, жертв. В общем, это были тяжелые воспоминания.
Ви кадровий офіцер?
Да, я кадровый офицер.
Що ви закінчували?
Я закінчив Коломенское высшее артиллерийское командное училище, служил в артиллерийском полку в Афганистане, в рядышком стоит мой командир полка.
Так.
Закончил службу в звании полковника.
На даний час якийсь...
На даний час полковник в отставці.
Представтесь, будь ласка.
Золаркевич Михаил Васильевич.
Дякую вам.
Немає за що.
Я перепрошую, ви як командир, скажіть, будь ласка, два слова.
Цієї події я знав про цю подію 12 грудня 1979 року. От. А пішов туди, перетнув державний кордон 27 грудня на 28 в ніч і пішов туди і повіз з собою 1260 людей. Із них 660 людей призваних з запасу. Ну, участвував в бойових діях, 119 бойових операцій. Цього вам достатньо.
Зрозуміло. Ну, які ще побажання до військових, які зараз обороняють територію?
Щастя їм, здоров'я і залишитись живими. Оце найголовніше завдання всіх нас і побажання, і все. Тому що я пройшов через цю школу, я знаю, що таке ціну життя і всього найкращого. І з великою скорбом кожен день слухаю, як гинуть наші люди.
Представтесь, будь ласка.
Йосип Мусійович Марчук.
Командир?
Командир 1060-го артиллерийского полка, который формировал этот полк и командовал, и вводил его туда.
Здоров'я і успіхів вам.
Спасибо.
На все добре.